Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Друзяки, е, в цьому відео не буде звичної для вас картинки. Е, Те, що ви звикли зазвичай бачити, це коли прилітає дрон, робить скид або влучає в москаля, ну і москаль отрицательно виживає. Не буде знищеної москальської техніки, не буде знищених москальських позицій. А буде лише моя розмова з вами. Е, Тому кому цікаво, що я скажу, будь ласка, послухайте, кому не цікаво, ви знаєте, що робити. І так, друзяки, е, ви зазвичай звикли е, бачити на моїх відео, як прилітає коптер е, вдень чи вночі, робить скид, е, скид влучає в москаля, е, влучає в позиції, влучає в техніку, відбувається детонація, ну і відповідно все досить гарно і легко. Але насправді е, робота пілотів, вона досить тяжка. Зараз спробую досить е, швидко і коротко пояснити, чому це так. Е, Пілоти, які займаються розвідкою, це пілоти, які годинами, десятками годин сидять за пультом, дивляться в монітори, в планшети. Це пілоти, які е, мають заглянути в кожен підвал, в кожну хатину, в кожен бліндаж, окоп, в кожну шпарину, для того, щоб виявити, виявити ворога. Мають е, пролетіти там в- всю посадку, пролетіти частину ліса, заглянути під кожне дерево для того, щоб виявити техніку, можливо, виявити якісь там вогневі е, засоби, чи то арта, чи то міномети, чи ще щось. Тобто це хлопці, які от день в день, годинами, десятками годин сидять за пультами і літають. Е, Далі, <clears throat> пілоти бомберів, які, да, прилітають, роблять скид, і на моєму відео це все так легко і просто. Але це не так. Пілот, який е, несе ось це корисне навантаження, е, як скиди, да, він має, по-перше, виявити цю ціль. Йому то говорять, де вона знаходиться, але він прилітає, він її виявляє. Він має е, чітко розуміти вагу цього навантаження, він має чітко розуміти, на- як це навантаження полетить. Він має розуміти висоту, е, він має враховувати поправки на вітер от для того, щоб якісно і влучно вру- влучити в ціль. Ці хлопці також о, днями і ночами за пультами. Тому, тому це також тотальна робота. І коли на моєму відео це все так легко і просто, насправді це не так.
Пілоти великих бомберів, моцкалі на них говорять, Баба Яга. Це пілоти, які зазвичай працюють вночі. Нічна картинка, вона досить інша, набагато інша. Це такий чорно-білий неякісний телевізор. І ці пілоти несуть тяжке корисне навантаження. Іноді це там одна, одна велика бімба, іноді це їх дві, три. Нічна картинка, вона інша. Цей пілот також має розуміти, наскільки цей скид полетить в точку, тому що він може важити кілограм, може важити п'ять. Відповідно, і пориви вітру на нього якби по-різному діють, і відповідно висота на нього по-різному впливає. Тому це також тотальна робота пілота. Чому я про це говорю ось так, трішки знаючи цю тему, тому що я сам являюсь таким от маленьким-маленьким пілотом, і я в цім трішечки розбираюся. Пілоти F P V дронів – це взагалі інша каста. До прикладу, якщо я відпущу стікери, пущу стікери на пульту Мавіка або Аутеля, то дрон залишиться в повітрі, залишиться нерухомим, він просто буде висіти на одній точці. То в F P V дрона так не вийде, якщо ти пустиш стікери на пульту, дрон просто впаде. Тому там пілот має бути повністю зосередженим і має дивитися на картинку через окуляри, зазвичай це через окуляри, іноді це через монітор, але дуже рідко. І має на швидкості влучити в, в бліндаж, в підвал, в москаля, який біжить, який рухається, який маневрує. Тому це також досить тяжко. Друзяки, коротко, якось так. Ну що ж, говорю вам разом, разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні. А, ну і да. Хто вважає, що робота пілота, вона безпечна, що вона без жодного ризику, що вона досить легка, то я вас запевняю, це не так. Це не так, тому що пілоти, вони також знаходяться під увагою пілотів ворога. Якщо їх виявлять, по них б'є арта і навіть скидуть каби і все таке інше. Тому робота пілота, вона досить тяжка.
Досить небезпечна, але дуже необхідна. Хлопці-пілоти, я дякую вам за те, що ви в нас є.
А ми рухаємося далі. Під кінець цієї ефірної години будемо говорити детальніше про ситуацію на фронті, що саме зараз відбувається в межах Вовчанського напрямку. І до нашої розмови доєднується Віталій Петрик, головний сержант дев'ятого окремого стрілецького батальйону п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Пане Віталію, вітаємо вас.
Вітання, пане Віталію.
Бажаю здоров'я.
Ми дякуємо, що доєдналися. Розкажіть, яка ситуація в зоні, де працює ваша бригада, яка інтенсивність з боку ворога?
Е, е, ситуація складна, але контрольована. Е, ворог постійно штурмує наші позиції, постійно намагається вибити піхоту з лінії розмежування, але піхота тримається стійко, хлопці стоять на нулю, відбивають штурми ворога, дозволяючи іншим підрозділам виконувати свою роботу.
Яке озброєння зараз застосовують ворожі війська і як вдається дати їм відсіч?
Озброєння, озброєння взагалі на даний момент ворог штурмує лише піхотою, так звані м'ясні штурми, коли кожного дня вони посилають нові і нові штурмові групи. Ці штурмові групи не підсилюються нічим, о, о, ну, немає в них там танків, немає жодних там Б М П, Б М Д. Це взагалі отаке от штурмове м'ясо. Кожного дня нове. Так, ворог намагається вразити нас артою, мінометним, мінометними обстрілами, але хлопці, хлопці тримаються.
А як щодо атак з повітря, чи багато кабів зараз використовує ворог?
Ну, тут в порівнянні, в порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим, дві тисячі двадцять четвертим роком, вибачаюсь, коли за одну атаку ворог міг скинути на місто Вовчанськ і прилеглі території з десяток кабів, а взагалі за добу могло прилетіти і двадцять, і тридцять штук, то зараз бувають такі дні і навіть неділі, коли каби взагалі ворог не застосовує.
З чим це пов'язано, на вашу думку? Чи ми навчилися ефективно протидіяти вже цим, власне, керованим авіаційним бомбам?
Мені здається, що і навчилися протидіяти, і мені здається, що коли ворог говорив, що каби в них ніколи не закінчаться, то більш за все, що і каби в них також закінчуються. Або ж закінчується в них авіація і, можливо, хоробрість пілотів, які розуміють, що кожен їхній виліт може бути крайнім.
Пане Віталію, одна з вдалих операцій на фронті, деталі штурму. Чи можете розповісти про неї?
Повторіть, будь ласка, що за штурм?
Мається на увазі, чи десь впродовж останнього часу можете поділитися якоюсь конкретною історією, якоюсь вдалої операції, які були проведено бійцями із вашої бригади, і, зокрема, як вдалося там протистояти ворогу?
Дивіться, стосовно штурмових дій, то по місту Вовчанськ боротьба йде за кожне приміщення. Тобто, якщо піхота і наша наступає, то це досить повільно, але такий стабільний наступ. Тому що місто Вовчанськ як такого не залишилось. Це місто-привід. Від деяких дев'ятиповерхівок залишились лише фундаменти. Тому штурмові дії з боку З С У, вони досить тяжкі. Але наш успіх в тім, що ми не пропускаємо ворога далі на територію України, що ми знищуємо ворога і також, що ми поступово звільняємо Харківщину.
Пане Віталію, можливо, вам потрібна якась допомога, що потрібно саме вашій бригаді, вашому батальйону. Розкажіть, будь ласка, чим можуть допомогти вам українці і де ці збори, якщо вони відкриті, можна знайти?
Збори, збори не відкриті. Стосовно бригади, то це вже потрібно запитувати саме в бригадних. А стосовно мого батальйону, на жаль, так сталося. У нас був бронеавтомобіль «Козак», але після, мабуть, п'ятого або більше влучання еф пі ві-дрону наш бронеавтомобіль був, ну, повністю знищений, можна так сказати. І зараз ми шукаємо якийсь великий волонтерський фонд, я навіть не знаю, або це може вирішити більш за все, що Збройні Сили України нам потрібен бронеавтомобіль типу «Козака» або «Рошеля», тому що потрібно доставляти піхоту до переднього краю, до нуля, а без бронеавтомобіля це досить тяжко. Тому зараз шукаємо якийсь досить великий фонд, який зміг би придбати нам це авто, тому що ми розуміємо, що це, ну, досить, досить дорого.
Ми дякуємо вам, пане Віталію. Сподіваємося, що вас почули ті люди, які зможуть допомогти. Віталій Петрик, головний сержант дев'ятого окремого стрілецького батальйону п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка, був з нами на зв'язку.